Друзі, вітаю! Покажу, як полуницю жре хрущ, коріння, личинка хруща. Кущ не в'яне поступово, він в'яне раптово. Ось так. Просто був зелений і пов'яв. Я тут один вже викорчував. Ну, тут, тобто не викорчував, а ось щойно діставав. Ось. Нормальний кущ, гарний, розігнаний. Е, мала бути вже ягода. Були вуса, я їх повідривав. Були вуса, все. Ось такий він собі чик. І буквально за півдня його немає. Так що, тим більше я боровся тут, я вносив препарат від ґрунтових шкідників. Спочатку було все класно, все окей, росло нормально, ніде не погризених не було. Потім з'явились кроти. Ну, кроти, я подумав, що вони жруть дощові черв'яки, бо тут дощових черв'яків досить багато. Ну, в принципі, бо хрущів я, як тут бугри нагортав, я не бачив жодного хруща. От, я в минулому році з ними боровся і нагорнув бугри, попрацював препаратом від ґрунтових шкідників. Ніби все нормально мало б бути. Але вже тоді, як з'явились кроти, мене вже почали мучити сумніви. І от кілька днів назад, і от вже сьогодні я побачив, що є такі кущі. Ось він росте, я його не чіпав, цей кущ. Він теж був такий досить непоганий. Вусик вже на ньому був. І ось я навіть сильно не тяну його. О. Бачите, що робиться? І то жре, дивіться, геть, геть виїдає середину скотиняка. Зараз я покажу, він там є по-любому, тому що якщо кущ свіжо пов'явший, там хрущ є по-любому. Зараз я покажу, викопаю. Бачите, що робиться? Бачите? О! То це ще не жирний. Це він ще не жирний. Може, там ще є. Це якщо побачили, що різко пов'яв кущ, можете брати лопату, копати, бо там сто відсотків є личинка хруща. Може бути навіть їх кілька штук. Бо вони як зайдуть, вони вам зроблять погоду на багатьох кущах. Тут мене, звичайно, кроти виручили на рахунок хрущів, тому що я ж думав, що я їх поборов, не було їх. Вони десь все одно, мабуть, з глибини, чи звідки, я не знаю, звідки вони налізли, бо з'явились кроти.
Я думав, вони жруть черв'яків дощових. Виявляється, тут не знищились повністю хрущі. Або наповзли десь з глибини, я не знаю. Нема більше. Немає. Ось, ось такий є кінь, який жре нашу вашу полуницю. Саме класно я працював тут, от не попрацював з осені. Саме класно з осені і весною е, внести метаризин, і тоді хрущів на кілька років не буде. Ну, кілька може ні, а два роки точно їх. Я на іншій ділянці так робив, тут я не вносив. Тут я вніс вже, як зробив бугри, полив, пролив їх бізаром, але він, походу, нормально не попрацював. Не дуже хочеться жорсткі хімікати вносити. Вніс бізар, а він от, значить, не спрацював. Ну, то, в принципі, мабуть, що спрацював, тому що більшість кущів все одно нормальні. Але от десь ці хрущі все одно беруться. Так що мінус два гарних кущі. Вуса тут вже прирос, приросший. Можна з іншого куща, якщо дістане. Ось так. Хай росте. Треба пришпилити шпилькою. <clears throat> Ну, коротше, от ось такі пироги з цими шкідниками ґрунтовими. З ними потрібно боротись на випередження, то ще й далеко на випередження. Тому що. А! Вкусив скотиняка. Він ще й пальці гризе, але то вже не нажера. Чуть палець не відкусив. Ось такі справи. Боріться з ґрунтовими шкідниками, бо буде халепа. Всім успіхів!